Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто у домі жартівник і узяв сірник.
Один який? Другий який? А ну, так, один злий вогник, да? Бо він може все що зробити?
Ой, димить, димить,
Що він може все? Що він може все?
Може все згоріти вмить.
Спалити може. А один вогник добрий, да? Може допомогти посмажити сосисочки або шашличок. Коли пожежа, ми телефонуємо 101. Давайте всі скажемо. 101. І хто приїжджає? Пожежники приїжджають. А на чому вони приїжджають? На пожежній машині. А якщо пожежники ще не приїхали, чим можна затушити? Вогнегасником. Так. І ось дивіться, я вам сьогодні принесла сірнички показати. Да, бачите, дітки? Сірники — це не іграшка. Показали всі отак пальчик. Сірники — це не іграшка. Рома, показуй пальчик. Сірники — це не іграшка, не можна гратися, да? І ми сьогодні з вами будемо малювати сірник і вогник. Сірник, да? Спичка, вогник, і що зробили? Перечеркнули, да?
Да.
Що не можна гратися.
Да.
Не можна.
Не можна.
Ні в коїм разі не можна. Да? Інакше буде біда.
Біда.
Да. Ідемо ще там до плакату. Шланг, да? Шланг, з якого тушать. Да? А драбина обов'язково для чого потрібна драбина?
Чтобы спускаться.
Так, якщо дуже високо, да? Так, перший малюнок, дивіться. Якщо загорівся телевізор, ні в коїм разі, бачите, не можна його тушити водою, тому що він зірветься. Да. Якщо пожежа вже почалася, вікно відчиняти не можна. Запам'ятайте, не можна вікна відчиняти, бо буде вогонь ще більше. Якщо почалася пожежа, вже дим, можна ховатися? Ні, треба навпаки вибиратися. Дивіться, як треба вибиратися. Закриваємо носик отак, дивіться, вставайте. Закриваємо так носик, да, ганчірочкою. Навіть отак можна, дивіться, отак.
Горить, горить.
І отак, і біжимо на вихід. Зрозуміли? Да, і біжимо на вихід. Далі. Ви вже вибігли, да? Бачите, хлопчик навіть врятував свого друга, собачку. Можна в ліфт сідати?
Допоможіть.
Не можна. І треба кого покликати?
Увага!
Дітей чи дорослих?
Пожежа!
Дорослих треба покликати. Ось. І який номер телефону пожежної служби? 1, 0, 1. Молодці. Що хлопчик зробив? Що він зробив? Закрив носик, да, ганчірочкою, да? І побіг.
Пожежників належить.
Куди він дзвонить? Кому він дзвонить?
Пожежників
Сусідам, сусідам, да. Дзвонить, стукає. І що він кричить? Пожежа! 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 Ось у нього загорілося, да? Уже. Чим можна затушити? Чим можна затушити? Водичкою, да? Водичкою можна затушити. Грався, грався, що читав? Книжку читав, грався чим?
Там
Грався чим? Кубиком. І раптом почав гратися чим? Чим грався?
У домі жартівник.
Сірниками. Що ми йому скажемо так? Не можна гратися сірниками. Погрозили хлопчику. Не можна, Стєша, отак зробили. Не можна, Рома. Де твій пальчик? Посваримо його. Не можна гратися. Сірники — це не іграшка.
Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа. Пожежників покликати належить. Ти гав не лови, не дрімай. 101 набирай. Увага, увага, пожежа. Пожежників покликати належить. Пожежників швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. В лісі ватру хто палив і її не загасив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа. Пожежників покликати належить. Ти гав не лови, не дрімай. 101 Набирай. Увага, увага, пожежа. Пожежників покликати належить. Пожежники швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто по полечку ходив і суху траву палив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може.